Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохую у тренування. Красиве тіло – це не про виснаження, це про розумний та свідомий рух. Сьогодні ми попрацюємо з вами над нашими плечима, грудним відділом та лопатками, а в результаті отримаємо розгорнуті плечі, гарну поставу та підтягнутий живіт. Бо ми з вами знаємо, що все в нашому тілі пов'язано. Для тренування ми будемо використовувати ось такий рол, але спочатку ми виконуємо з вами невеликий тест. Для цього ми повинні піднімати почергово праву та ліву руку. Слідкуйте за тим, щоб ваші ребра не підіймалися разом з рукою. Вони не повинні стирчати, а навпаки, вони згорнуті всередину. Видих. На видих ми підіймаємо, на вдих опускаємо руку. Слідкуйте за тим, як ваші суглоби зараз працюють. І в кінці нашого тренування ми виконаємо цю ж саму вправу для того, щоб побачити результат. Закінчили. Тож, розпочинаємо нашу першу вправу. Ми лягаємо грудним відділом на рол і починаємо прокочуватися по нашому грудному відділу, не заходячи за шийний відділ та поперековий. Нас цікавить лише грудний. Дихаємо. Таз у нас відірваний від підлоги. Далі ми зупиняємось і обіймаємо себе руками, щоб відкрити більше зону між лопатками. Пам'ятаємо, що на шийний відділ ми не заходимо, працюємо лише в зоні між лопатками. Закінчили. Далі ми повертаємося з вами на ліву сторону. Ліва рука у нас буде випрямлена. Ми рол розміщуємо ближче до зони нашої підмишки. Намагаємось знайти больову точку. Права рука за головою. І ми починаємо нахилятися вперед та назад. Це може приносити вам дискомфортні відчуття.
Але все в мірі того, щоб ми могли це стерпіти. Робимо вдих, видих. На больових точках ми затримуємося і прокатуємося вперед та назад. Наша рука ліва, вона витягується за пальцями. Відчуваємо ці болючі зони і не намагаємось їх уникнути, тому що це саме ті зони, які заважають нашим плечовим суглобам рухатися вільно та з великою амплітудою. Ми переміщуємо трішки далі наш рол і знову прокручуємося вперед та назад. Шукаємо болючі точки і рухаємося вверх та вниз. Не знаю, як у вас, але що там, що там, у мене є ці болючі місця. Наша ліва рука, вона допомагає нам відштовхуватися та підтягуватися догори. Закінчили і змінюємо нашу сторону. Тепер ми будемо з вами працювати над нашою правою стороною. Права рука у нас видовжується попереду. Рол розміщуємо під нашою, біля нашої підмишки. Ліва рука за головою і починаємо рухатися вперед та назад, роблячи видих та вдих. Затримуємось на болючій ділянці і, допомагаючи нашою правою рукою, ми відштовхуємося від землі та підтягуємося догори.
Наша спина, вона має пряме положення, ми не прогинаємося і стараємось тримати наш корпус. Не, не потрібно провалюватись, створюючи боковий залом, а тримаємося рівно. Робимо вдих та видих. Вдих та видих ми спрямовуємо саме в зону, де знаходиться наш рол. Це створить нам ще більше розтягнення в цій зоні. Якщо відчуваєте, що вже біль стихла, ми підтягуємо, зміщаємо, точніше, наш рол трішки далі і виконуємо це саме, що й в попередній зоні. Вдих, видих, видих, видих. І на болючій ділянці ми прокатуємося вперед, точніше вгору та вниз. Можете допомагати собі підправляти положення рола, тому що він може зміщуватись. Закінчили. Сідаємо в зручне для вас положення, складаємо руку в напівкулак та м'якими рухами протискаємо наш грудний відділ. Не тисніть надмірно, щоб не травмувати себе. Затиснутий грудний відділ створює ось цей ефект загорнутих плечей, тому дуже корисно його ось так розминати. Також ви можете взяти м'ячик та прокатати грудний відділ м'ячем. Чудово! Ми залишаємось в цьому положенні, витягуємо праву руку попереду себе і починаємо витягуватися пальцями вперед та повертати лопатку в початкове положення.
Робимо вдих на витягнення, видих на повернення. Ми слідкуємо за тим, щоб наш грудний відділ не розвертався. У нас не повинна створюватись ротація при виконанні цієї вправи. Також не напрягаємо шию та не згинаємо руку у лікті. Великий палець у нас дивиться догори. Ще декілька разів. Чудово. Далі ми піднімаємо цю саму руку догори та тягнемося пальцями вгору. Плече у нас підтягується до вуха і ми опускаємо плече на видих. Вдих, видих. Цим, цими вправами ми стабілізуємо нашу лопатку та пояснюємо таким чином нашим м'язам, як потрібно вмикатися у роботу. Видих, вдих, видих. Слідкуємо за тим, щоб наші ребра не стирчали та ми не завалюємося, не перекошуємося на протилежну сторону, сидимо рівно та в рух в нас йде лише лопатка. Закінчили, змінюємо руку. Тепер ліва рука у нас тягнеться вперед і повертається назад. Вперед та назад. Вдих, видих, вдих, видих. Слідкуємо за тим, щоб наша грудна клітина не створювала ротацію. Зафіксуйте своє праве плече, а ліве у нас рухається. Ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Підіймаємо руку над собою та тягнемось догори. Слідкуємо за ребрами і відтягуємо наше плече вниз на видих настільки, наскільки це можливо.
Праве плече зафіксоване, ми ним не рухаємо. Ще декілька разів. Закінчили. Далі ми змінюємо наше положення на чотири. Відцентровуємо наш хребет і починаємо малювати такі кола нашими плечима. Слідкуємо за тим, щоб наш поперек не гуляв, а він у нас зафіксований. І назад. Ребра не стирчать. Тут у нас живіт також увімкнений в роботу, для того, щоб наш поперек мав стабільне положення. Далі ми знову ж таки фіксуємо наш поперек та вмикаємо живіт і скругляємось лише в грудному відділі. Робимо вдих, видих. Провалюємось в лопатках. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих та видих ми спрямовуємо саме в зону між лопатками. Така приємна вправа. Відкривається наш грудний відділ, задні ребра. Далі ми ставимо нашу праву руку на поперек і загортаємось в ліву сторону. Вдих робимо, видих, розкручуємось. Наш лікоть правої руки не зміщується, він має стабільне положення. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих. Слідкуємо, щоб наші плечі не підтягувались до вух.
Вдих, видих, вдих, видих. Змінюємо нашу сторону. Тепер у нас працює тут права рука, ми її ставимо трішки по центру. На вдих ми скручуємося всередину нашим грудним відділом і на видих розгортаємось. Вдих, видих. Ліва рука у нас не рухається. Ми створюємо таке відштовхування від підлоги нашою правою рукою. І останній раз видих. Далі ми стаємо знову в положення на чотири, порухаємо нашим тазом вперед та назад, щоб знайти центральне положення. Ми могли його втратити. Далі ми кладемо праву руку за голову і відкриваємося ліктем, тягнучись до стелі, закручуємося до підлоги. Вдих до стелі, видих до підлоги. Вдих. Наші гомілки, вони приклеєні до підлоги, ми намагаємось не піднімати їх. Далі наша права рука випрямляється, палець великий дивиться вгору, і ми відтягуємо руку, розвертаючи долонь догори і кладемо її на поперек.
Вдих, видих, відриваємо від попереку та якомога вище намагаємось тримати руку, розвертаємо назад долонь, тепер у нас дивиться вниз, і повертаємо в початкове положення, великий палець догори. Вдих, видих, якомога вище тримаємо нашу руку, розвертаємо долонь доверху і кладемо на поперек. Видих. Створюємо ротацію, вуха не підтягуємо до плечей, поперек не прогинається, гомілки приклеєні до нашої підлоги. Виконуємо цю вправу повільно, щоб відчувати, як працюють тут наші м'язи. Закінчили. Інша рука. Ліва рука попереду, великий палець догори. Ми, відводячи нашу руку, розвертаємо долонь догори і опускаємо руку на поперек. Піднімаємо руку, ротуємо її в початкове положення, великий палець догори. Ребра ми сховали на видиху. Тягнемося якомога вище нашою рукою. Видих, вдих, видих. Закінчили. Сідаємо в опору на передпліччя, ставимо праву ногу в таке положення, права рука у нас за головою, і ми закриваємо нашу праву ніжку, а праву сторону, правий лікоть ми тягнемо назад. Відкриваємо ногу та ліктем тягнемося вперед. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Слідкуємо за тим, щоб наш лівий лікоть був над нашим плечем.
Ребра не стирчать у нас. Ми робимо глибокий вдих на скручуванні в зону наших нижніх ребер, грудного відділу, лопаток. Ви можете навіть затриматися в цьому положенні та подихати. Це буде дуже приємне відчуття. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Змінюємо нашу сторону. Тепер наша права рука опускається на передпліччя, ліва нога стає в положення відкрите, лівий лікоть дивиться вгору. Ми, підводячи наше ліве коліно, ми опускаємо лівий лікоть вниз, робимо вдих, видих, опускаємо коліно та лівий лікоть в нас відводиться назад. Вдих, видих. Правим предпліччям ми ніби відштовхуємось, не завалюємось, а відштовхуємось, стабілізуючи нашу лопатку. Видих, вдих. Така приємна ротація в нашому грудному відділі та в поперековому. Затримуємося та робимо вдих, глибокий вдих і видих. Не забуваємо відштовхуватись правою рукою від підлоги. І останній раз. Вдих, видих, розгортаємось. Ми сідаємо з вами в позицію йога і будемо робити м'які нахили зі сторони в сторону. На вдих ми опускаємось, на видих піднімаємось.
Не намагайтесь якомога більше нагнутися. Ми навпаки витягуємось по діагоналі, відкриваючи наші бокові ребра і робимо в них вдих та видих. Далі ми затримуємось, випрямляємо лікоть в нашій руці, на якій ми тримали опір. Ми починаємо скручуватись, тягнучись правою рукою до лівої сторони, відкриваємось і змінюємо сторону. Робимо вдих, на видиху пом'якшуємо грудну клітину і повертаємось. Вдих, видих. Опірна рука у нас випрямляється, коли ми робимо ротацію. Ліва рука тягнеться в сторону правого коліна, на видих і на вдих повертаємось. Зараз ми з вами виконаємо вправу, яку виконували на початку. Ми почергово піднімаємо праву руку та ліву, не рухаючи нашими ребрами. Вдих, видих, вдих та видих. Діліться своїми враженнями від тренування в коментарях. Чи помітили ви, що ваші плечі розправились, а постава природнім чином стала рівною? Також підписуйтесь на мій Telegram канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. До зустрічі на наступному тренуванні!